десятого жовтня у нас сталися обстріли, масовані обстріли, ракетні удари Російської Федерації, і внаслідок яких у нас сталося потрапляння, в основному це об'єкти критичної інфраструктури в тринадцяти областях і місті Києві. Там виникло п'ятдесят одна пожежа. Фактично всі пожежі зараз ліквідовані, і енергетики працюють над відновленням електропостачання. Хочу сказати, що якщо станом на вчорашній вечір, це двадцять одна нуль нуль, у нас було знеструмлено понад тисячу триста населених пунктів по Україні, то зараз ця цифра сто вісімдесят. Тобто колосальну роботу зробили енергетики, рятувальники, комунальники і, звичайно, дякуємо їм за це. А щодо залучення особового складу, у нас працювало понад тисячу осіб і сто двадцять одиниць основної і спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Під час цих ракетних ударів станом на дванадцяту нуль нуль у нас є цифри щодо загиблих, це двадцять людей, травмовано сто вісім. Усього пошкоджено двісті п'ять об'єктів, зокрема сорок п'ять будинків, тридцять багатоповерхових будинків і інші об'єкти е, різних сфер, зокрема критичної інфраструктури. Е, Наразі е, наші підрозділи е, забезпечують електроенергією об'єкти соціальної сфери, зокрема лікарні, і об'єкти критичної інфраструктури. Встановлено двадцять п'ять генераторів різної потужності для того, щоб люди, які знаходяться, наприклад, в лікарнях, могли отримувати електроенергоживлення.